Сьогодні у мене звичайний пісний суп з фасолі. Ось така маринована фасолька в томаті, дві баночки. І приготувала іще ось такі овочі, такий набір продуктів. Болгарський перець, чесничок, корінь петрушки, морква, цибуля і така маленька кольорабі. Олія, цибуля. Обсмажую приблизно три-чотири хвилинки на середньому вогні до м'якості. Морква, кольрабі, корінь петрушки, болгарський перець, духмяний перець, лаврушка. Все добре перемішую і смажу на середньому вогні приблизно до п'яти хвилин, щоб добре розкрилися всі аромати. Кмин, приблизно пів чайної ложки. Ви можете не додати, я дуже люблю цей смак, аромат. Кмин придає дійсно смачний смак. Все обсмажую. Одна маленька пачка томатної пасти, тут сімдесят грам, дві-три столові ложки кукурудзяного борошна. Ви можете додати звичайне борошно. Одна столова ложка цукру. Перемішую і смажу приблизно іще до п'яти хвилин. Хай добре все просмажиться. Заливаю засмажку звичайною холодною водою, приблизно три літри. Довожу до кипіння, накриваю кришкою, зменшую вогонь і залишаю варитися приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Всі овочі мають бути м'якими. Добавляю ось таку вегету, копчена паприка такими шматками.
Чекаю, щоб закипіла вода. І буде ось такий простенький, швиденький пісний супчик. Просто, швидко. Зараз трошки можна посолити. Все за смаком. Висипаю фасольку. Фасолька така крупна. І ще одну банку. Дві банки на три літра води. Я даю так, ви можете давати менше, можна більше. Тертий свіжий чесничок. Ось такі маленькі макарошки, ракушки. Дві-три жменьки. Ось такі вони маленькі, дрібненькі. Довожу до кипіння, накриваю кришкою, варю до готовності маленьких макарончиків. Макарончики мають бути м'які. Фасолька готова, тому що вона маринована. Але макарончикам треба дати трошки час. п'ять-сім хвилин. Чекаю, щоб закипіла вода. Ось ця така смачненька юшка. Коли суп настоїться приблизно одну годину, він буде набагато смачніший. Тут багато овочів, дуже смачна засмажка. Просто смачно. Укропчик. Зараз можна під самий кінець трошки поперчити. Трошки за смаком досолюю. Ось такий вийшов швиденький пісний супчик з фасолі і засмажкою. Дуже смачно, просто. Готуйте, смакуйте та будьте здорові!